Завдяки нашим друзям і партнерам в Чеській Республіці, як вже говорив, Європейський конгрес, Глас України, чеським організаціям, Празький майдан, було зорганізоване спільне віче з керівництвом спілки ромів Чехословаччини, з українськими і чеськими організаціями, де вшанували пам'ять загиблих і, власне, де спростовувалися ці фейки, які вкидала Росія. Лідер ромської громади в Чехії прямо заявив, що окремі маргінальні представники його громади піддаються, на жаль, таким впливам, впливам російської пропаганди, і що загалом, тобто вони намагаються, власне, зняти оцю суспільну напругу. На рівні представників уряду було проведено відповідні консультації, було домовлено про створення так званих моніторингових груп, які будуть попереджати такі факти і відстежувати ситуацію, щоб не було саме загострення на національному підґрунті.